Усім привіт! Це рубрика «Куди піти?» І сьогодні я зі своєю сім'єю вирішили завітати саме в Час поїсти, аби скуштувати чогось солоденького. Мене звати Ігор Хлань, це моя дружина Вікторія та мої чарівні дітки Жорік і Аврора. Нумо обирати! Який ти будеш?
Вот это.
З персиком, да? Тут дуже великий вибір смаколиків, але ми вже визначились. Да, Манюня? Нам, будь ласка, торт Естерхазі, торт сирник, парфе зі смородини.
І кефірний мілкшейк.
І ще, будь ласка, два компоти власного виробництва.
За все 77 гривень.
Всього 77 гривень за чотирьох. Будь ласка.
Ну що, вам сподобалось?
Якщо ви не знаєте, куди піти, ми запрошуємо вас в десерт-бар «Час поїсти». Смачно і по-домашньому.